Фу, так, всім привіт. Ну що, в мене в руках новий телескоп, безіменний, <laughs> з тестом до п'яти грам, довжиною метр дев'яносто вісім. Ну, так вже був в двох місцях, вже покидав. Ну, то півтора грама вершинка відпрацьовує. І це вже нормально. Значить, мікрухою можна буде ловити. Там і два грама кидав. Був в двох місцях на річці і кльову так особо і немає. Так що от приїхав в це місце. Я тут був в морози. Тут річка була вся затягнулася. Що не знаю, що буде зараз, але а спробувати покидати все рівно треба. Чи хоч якогось окунька здуримо. От кидаю знову півтора грама. Полярик від Hot Baits в такому темному кольорі. І попробую, що воно покаже. Такі місця тут у нас всім відомі, запресовані. Але, думаю, окуня хоч якогось зловлю. Ще тут все так не, може, не запресували. Так буду кидати під той берег і так йти вниз по річці, ну і спробую ще туди вверх покидати. А вдруг та й щось вдасться зловити. Також хотів, бачите, тут в цього метр вісімдесят комель трошки тонший, ніж всього. Ну так, неозброєним оком навіть видно. Також є два хукіпера, і от різниця в кільцях, які настільки тут вони менші. От якщо так пройтися, от ще порівняти тюльпани. Який тут тюльпан акуратний, делікатний, а тут в цьому, ну, такий величезний. Так, а тепер що я хотів показати. В порівнянні два телескопа.
Ну, я думаю, видно, що цей Sea Chaser з пробковою ручкою, він набагато м'якший, метр вісімдесят, а цей вже метр дев'яносто вісім. От в такому дизайні. Так, і що? <laughs> Ходимо, шукаємо, на півтора грама дно нереально знайти. Он поставив два грама і хоч якесь дно чую, що приманка падає. А так то без шансів. То вітром здуває, то течія несе. І ще зустрів чоловіка, він на живця ловить. Каже, серед тижня кльов був, прийшли тільки вихідні. І все, і вже по кльову. Та я таке саме чув і бачив по інстаграму, що серед тижня ловився окунь. А от <laughs> субота, неділя, сильний вітер, дощ зі снігом передають і не знаю, <laughs> чи я взагалі когось зловлю, але буду пробувати. Да, поки що менше як два грами навіть нема чого ставити. Ну, зараз так буду ходити, обкидувати місця, які більш-менш де може щось клювати. Вроді і глибина є, і все, і риба би якось мала стояти, але точки запресовані, багато тут хто ловить, так що не знаю. Все буду пробувати, я вже тут сам давно не ловив. Напевне, з мормишкою останній раз і то дрібненький окунь тоді ловився. Що самому цікаво, чи щось вдасться тут зловити, чи ні. А, тут, походу, нікого немає. Йдемо далі. От ловлю таким поляриком від Hot Baits. В такому зеленому кольорі з червоною бльосткою. Щось темне я кидав, кидав і взагалі реакції немає ніяких на темний колір. То просто взагалі риби нема, <laughs> а який колір там їй до байдуже. Нічого. Головне, що дно є. А там, де є дно, може і, і риба якась клюне.
От і рибка. З такою подачею, що капець. Вже ти щукар. Ну поки що не. Та, щука, ніхера собі. Хо-хо-хо-хо. Ну вона так влупила, що просто. І я поки що їй нічого не можу зробити. Ой-ой-ой-ой-ой. Хо-хо. Клас. І тут все трава, як я її буду тягнути на той нуль два шнур, то тільки сказав. Ну і влупила воно так по вершинці. Класно. Воно там вона. Хай трошки хоч змучиться, я якось її буду зараз по цих травах тягнути. Сам, правда, не знаю як. Отак, отак, давай. Такий щукарь. За краєчок губи. Ця бутилка, звичайно, тут все портить картину, ну але щука класна. Скину рукавиці, зараз її покажу. І візьму в руки. Да, от така щучка. Ну, навіть якщо я її тільки одну зловлю, то вже рибалка пройшла супер. Так, і що, зараз її акуратно зважимо, самому цікаво. О, сімсот сорок п'ять грам. Гарно, гарно. Ну і там її відпускаємо. Тут вже і так багато на живцях хто ловить. І так ще там бачу спінінгістів, але з іншої сторони річки. Так що гарна рибка і заслуговує на свободу. От така. Давай. Зараз вона і пішла. Клас.
Так, от і приманочка. Отакий зелений полярик один і вісім дюйма від Hot Baits. Ну і взяла вона його жадно. Воно ж груз покоцала. Так, провіримо той бідний нуль шістнадцять флюр. Вона там крутилась на ньому, вертілася по гілках, по всьому, але флюр витримав. І що є імтеч? От як покрутився. Зараз ми його трошки вкоротимо. Там, де є пошкодження, і, і будемо продовжувати. Да, це була подача класна, і ні з чим не спутаєш цю, цю покльовку. Ну, як буває завжди, тільки кажеш, що не клює <laughs> нічого, виключаєш камеру, перший, другий закид після цього і, і зразу є риба. Так що тепер ще <laughs> треба окуня зловити, і китайський телескоп буде розловлений повноцінно. Ну, поки що окуня я не наблюдаю. Але зараз ще тут обкидаю це місце і буду переміщатися далі, вниз по течії. Щучка — це класно. Ще й така за півкілошна, дала гарну боротьбу, але окуня також хочеться зловити. Так, а тут перейшов трошки нижче. Так, глибина наблюдається. І є така під тим берегом такий, можна сказати, закуточок, де, думаю, там є і глибина, і може там щось і риба якась живе. Ну, зараз попробую <clears throat> той протилежний берег якраз обкидати. І думаю, варто тут залишитись і позмінювати приманки, якийсь колір підібрати, можливо, це зараз я світлішим ловлю зеленим, можливо, треба якийсь темний фіолет поставити, або, або якийсь темно-коричневий такий до натурального ближче. І щось би мало звідси взяти, по ідеї, ну але то собі плануємо одне, а воно виходить все по-іншому. Так що треба пробувати і експериментувати.
Так, ну що, змінимо колір, поставимо темний фіолет. Цей своє відпрацював. Заодно покажу коробочку. Ось така в мене коробочка. Опа, і тут всі приманки від Hot Baits. Так, і тут є танти, полярики, і от візьмемо полярик такий фіолетовий. Попробуємо на нього. Не знаю, подобається мені цей колір, тим більше по холодній воді. Думаю, всі знають, що такі темні кольори мають працювати. Головне, щоб риба була <laughs> в тому місці, де ви ловите. Є. Ай-яй-яй-яй-яй. Є ж там риба. Така покльовочка була. Класно. І по вершинці, і, і в руку. І от скільки я там кидав, кидав, і чого ж вона не клюнула? Ну, не зрозуміло, що це було. Чи це був окунь, чи це була щука. Але дуже жадібно і на падінні. Десь в товщі води, коли приманка опускалась на дно, воно влупило. От фіолет хоч якусь реакцію дав на рибу. Точніше, риба проявила себе на фіолет. Вот таки з-під дерева. І хтось і добрав. Проти течії так не, нелегко тягнути, але розпущу фрикціон на всякий випадок, щоб воно зараз почне стартувати, то... Та що ж це таке? Я за окуньком приїхав. Якщо що. Це знов щукарь. <laughs> Це знов щукарь. І там приманка в шахті. Зараз її акуратно візьму. Опа.
От так от. Ха-ха. Клас, зараз зафоткаю і відпускаю. Так, ну що, дала себе сфоткати гарно. Ще раз, може з нею сфоткаюся, поки вона спокійна, більш-менш. Так, і будемо зараз її відпускати. Ну це така в районі пів кіло десь. Може чотириста грамів. Жух. Поплила туди, на своє місце. <laughs> Так що той варіант, що був міг окунь клюнути, в мене вже відпав. То стопроцентно бив щукар. Отут правіше, де я кинув, зразу на падіння, а там внизу була покльовка вже цієї другої щучки. Може їх там і було більше. <laughs> Не думаю, що одна і та сама клювала. Але факт є факт. Рибка тут стояла і я недаром тут зупинився, щоб покидати. По руслі посередині взагалі. Реакції ноль, а от все попри той берег. Думаю, ще раз не повезе, що щось клюне. Але все-таки хочеться окуня зловити. Як би це не звучало. <laughs> Клює щука, і тому треба бути довольним, ну але я полюбляю більше окуня ловити. От з-під того кореня була покльовка. Щось там таке живе. А я перев'язався і обкидую далі. А раз є покльовочки, значить має щось таке зловитися.
Тут одна покльовочка була і один підсів. Ово. Нарешті. От такі вони там стоять. Все-таки я його домучив. Ось такий окуньок. Так що ха, план виконано, можна сказати. Блін. Хтось стояв під берегом і я його багранув. Все, зійшов. Хо-хо. Да, якась рибка була потужна. Бо стартувала нормально. І прямо тут під берегом вона стояла. Да, окуня так і не можу знайти. Зато такі гіляки. Ну не гіляки, а очерет старий. І от поставив таку танту один і три дюйма. Вже навіть на неї маю надію, що щось має спокуситися, якщо поляріка один і вісім не хоче. Вже пробую цю танту в фіолетовому кольорі, ну поки. Може якогось карася багранув, чи хто його знає, що то таке тут стояло. Тут ніби якась глибина є. Мали би й окуньки бути на цьому місці. Але місця такі запресовані, що риба не то, що має бути на цих місцях, вона, певно, тікає звідси. Ну, якась щучка дурна влетить. О, була покльовка. Оце точно окуньок був. Тут без спору. По вершинці навіть було видно, що це окуньова покльовка. Так, ну що, вертаюся я до тих місць, звідки починав. Чим нижче по течії, тим гірше. <laughs> Отак можна сказати. Отримав одну покльовку окунька. Ну, я так думаю, що це був він. І все. І на тому закінчилося. Так що йду вверх, ще пару разів кину. Думаю, і на тому буду закінчувати. Так що от такий сьогодні телескоп був. Дизайн мені цей більше подобається, ніж попереднього з пробковою ручкою, бо я так щось до пробок не дуже відношуся.
Позитивно, більше щось таке подобається з Еви або з карбону. Ручки, особливо де катушку тримач. Так що, якщо буде якась рибка, то обов'язково покажу. Ну і буду продовжувати ловити і його тестувати. Треба попасти ще на якийсь кльов окуня, бо це щось зовсім сумно.